H and M Baby. три-чотири рочки чинуси. Чоловічки, три одиниці в упаковочці, такі сліпіки на дванадцять-вісімнадцять місяців. Бодічок три-чотири рочки. На короткий рукавчик. Такі боді по дві одинички. дев'ять-дванадцять місяців. дев'ять-дванадцять і два-чотири місяці. Такі лосинки, півтора-два рочки, три одинички йде в упаковочці. Такі чоловічки на змійці. Два в упаковочці, півтора-два рочки. Такі лонги, два-чотири роки, три одиниці. Такі врубчик, наборчики, кофтинка, штанці. Це у нас три-чотири роки, півтора-два роки. Джинсики, півтора-два роки. Піджачок два-три роки. Правильно? Правильно, неправильно, три-чотири рочки. Так, такі штанці. Покажу, як вони виглядають, дуже гарні. три-чотири рочки. Така складочка, все так гарні. Такі. Це в нас чотири-шість місяців в упаковці чотири одинички. Такі тоненькі. два-чотири роки. Бодіки базові білі. Це на шість-дев'ять місяців. На довгий рукавчик. дванадцять-вісімнадцять, дванадцять-вісімнадцять, дванадцять-вісімнадцять. Чоловічки. Півтора-два рочки. Такі наборчики. Бодічок на довгий рукавчик, штанішки і шапулька. два-чотири місяці, чотири-шість і шість-дев'ять. Чинуси три-чотири роки. Футболочка базова півтора-два. Таких два бодіки на короткий рукавчик, рубчик дванадцять-вісімнадцять місяців. Такі флісові чоловічки. Це в нас буде три-чотири роки. Так, а тут у нас виходить дев'ять-дванадцять місяців. Шапулечки. Такі набори снутик, шапочка. На шість, о, бачите, я помилялась, це в нас флісові чоловічки шість-дванадцять місяців. От, і такі шапульки, наборчики, і такі шапульки. Замовляйте.